Оце я сказав вам, щоб ви не спокусились. Вас виженуть із синагог. Прийде година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богові. А це вам учинять, бо вони не пізнали Отця, ні мене. Але я це сказав вам, щоб згадали про те, про що говорив був я вам, як настане година. Цього вам не казав я спочатку, бо з вами я був. Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас не питає, куди йдеш. Та від того, що це сказав я вам, серце ваше наповнилось смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують в мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже. А про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого, та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те я й сказав вам, що він візьме з мого, та й вам сповістить. Незабаром і мене вже не будете бачити, і знов незабаром і мене ви побачите, бо я йду до Отця. А деякі з учнів його говорили один до одного, що це таке, що сказав він до нас, незабаром і мене ви не будете вже бачити, і знов незабаром і мене ви побачите, та я йду до Отця. І гомоніли також, що таке, що говорить незабаром? Про що, каже, не знаємо. Ісус же пізнав, що хочуть спитати його, і сказав їм, чи про це між собою міркуєте ви, що сказав я незабаром і вже мене не побачите, і знов незабаром і мене ви побачите? По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти, сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння за радощів, що людина зродилась на світ. Так сумуєте й ви ось тепер. Та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої вам не відійме. Ні про що ж того дня ви мене не спитаєте. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє імення, Він дасть вам. Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість.
Оце я в притчах до вас говорив. Настає година, коли притчами я вже не буду до вас промовляти, але явно звіщу про Отця вам. Того дня ви проситимете в моє ймення. Я вам не кажу, що вблагаю Отця я за вас, бо Отець любить сам вас, за те, що ви полюбили мене, та й увірували, що я вийшов від Бога. Від Отця вийшов я, і на світ я прийшов, і знов покидаю я світ та йду до Отця. Його учні підказують: ось тепер ти говориш відкрито і жодної притчі не кажеш. Тепер знаємо ми, що ти знаєш усе, і потреби немає, щоб тебе хто питав, тому віруємо, що ти вийшов від Бога. Ісус їм відповів: тепер віруєте. Ото настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь, кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо зі мною Отець. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні. Я світ переміг.